Що найбільше хвилює новгород-сіверців стосовно благоустрою міста? По-перше, це поганий стан доріг. Ввечері до цієї проблеми додається ще одна – неякісне освітлення. І третьою глобальною проблемою є сміття. Як же їх вирішувати? Адже ці проблеми накопичувалися в нашому місті роками. Всі ці проблеми знають у міській раді, а як їх вирішити хоча б поступово. Про це говорили на засіданні разом з депутатами міської ради. За півроку вдалося перевиконати міський бюджет на два мільйони вісімсот тисяч гривень. Куди направити ці кошти? З цим питанням міський голова Олег Бондаренко звернувся до депутатів, бо саме вони представляють інтереси новгород-сіверців.
Для нас в місті головними, головним завданням є те, що наші громадяни повинні себе в першу чергу комфортно почувати. Комфортне проживання в нашому місті складається з чистих вулиць, з відсутності ямок, з прибирання міста і з його освітлення, скажімо так, і з його безпеки.
Першочерговим завданням у місті є хоча б ямковий ремонт доріг, бо на капітальний потрібні значні кошти. З цим погодились усі депутати міської ради і вирішили частину бюджетних коштів направити саме на приведення в належний стан новгород-сіверських доріг. Також роками місто потерпало від сміття. Зараз ця проблема частково вирішена, але щоб повністю її подолати, потрібно закупити ще сто контейнерів. Один коштує шість з половиною тисяч гривень. Одразу всі купити не вдасться, вирішили депутати, тому цьогоріч придбають ще п'ятдесят. Ще одним, як кажуть в народі, каменем зіткнення є неякісне освітлення Новгорода Сіверського. Тож на засіданні було вирішено частину бюджетних коштів направити на закупівлю світлодіодних ламп. Загалом же, кажуть депутати не першого скликання, така відкритість розподілу бюджетних коштів важлива, адже народні обранці, як ніхто інший, знають проблеми мешканців вулиць.
Раньше проходили комиссии, были а, объ- объединенные комиссии, то есть все три комиссии, они были вместе объединенные, и на этой комиссии все обсуждались, э, куда, куда идут вот эти деньги. Мне, конечно, тоже это очень понравилось, что это было просто отдельное а, м, обсуждение, Э, и я думаю, что все-таки так будет лучше.
Другим питанням, яке викликало жваве обговорення депутатів, стало об'єднання територіальних громад. Голова міської ради Олег Бондаренко висловив свою думку стосовно перспективного плану об'єднання.
Я вважаю, що у нас в районі і в місті повинна бути одна об'єднана громада.
Я з такою позицією виступав і на попередній роботі, і зараз, тому що ну, це оптимізує роботу всіх органів управління, адже коли буде об'єднана територіальна громада, буде, так би мовити, один орган управління, буде один голова громади, не буде ні районної ради, не буде ні райдержадміністрації, а саме буде префект, як це передбачено. В сільській місцевості буде сільський староста. Ці реформи, вони невідворотні. Нам немає іншого шляху, як об'єднатись з тими населеними пунктами, які знаходяться на території нашого району.
На засідання запросили голову районної державної адміністрації Олену Мовчан, яка наголосила на перевагах децентралізації та необхідності співпраці з цього питання міських депутатів з головами сільських рад та депутатами районної ради.